Друзі, вітаю всіх на серпневому прогнозі від кармолога, від мене, від Ксенії Лучистої. Сьогодні ми поговоримо з вами про серпень з дуже незвичайного чарівного місця у Дніпрі. Це майстерня емоцій Флоретта. Вони виготовляють ось такі красивезні композиції з квітів стабілізованих та сухоцвітів. Це дуже гарно, це не дуже довго і дуже надихаюче. А також ми з власницею цієї майстерні, з Тетяною Токарською, робили спільний фотопроект. Ви бачите в мене на фоні одну з наших фотокартин, які прикрашають інтер'єри наших клієнтів. Але сьогодні все ж таки давайте поговоримо про серпень, які енергії в ньому будуть, що чекати, які можуть бути прогнози, які уроки для нас. Тому давайте заглядати трошечки в майбутнє. Серпень для нас буде такий дуже насичений, він буде набагато перевірок, тому що у комфорті стоїть енергія спокуси. <laughs> У мене тут помічники. Тому що в комфорті взагалі по всій матриці стоїть дуже багато енергії спокуси. І тут нам Всесвіт буде підкидати перевірки на нашу агресію, на те, як ми взагалі готові чесно вести всі свої справи, і чи ведемось ми на якісь, знаєте, тямки, мутки і так далі, чи ні. Це я описала вам негативну сторону цієї енергії. Позитивна сторона – це така безмежна любов до людей, прийняття людей, створення чогось корисного для них, підтримка людей. Якщо ми з вами подивимось на гроші, то, що я вам скажу, то будуть або гроші до нас прямо липнути, в хорошому сенсі, або також можуть бути перевірки на гроші, також можуть бути легкі, нечесні гроші. І, до речі, якщо ми на них поведемось, то потім ми їх можемо взагалі втратити або втратити навіть ще більше. Тож, головне питання серпня, чи йдемо ми по совісті, чи йдемо ми проти совісті. Ой. <laughs> От. І також грошовий потік буде блокуватись агресією, агресією на себе, агресією на людей, агресією на державу, агресією на нашого ворога. Тому будьте до цього дуже такі миролюбні і спокійні. Також у нас є дуже цікавий взаємозв'язок з нашими стосунками. Чим більше любові, взаємопорозуміння, такої теплоти між партнерами, тим більше грошей буде в парі. І так само, навпаки, чим більше претензій, тим більше у вас буде блокуватись грошовий потік, навіть якщо він не залежить від вашого партнера. У нас тут псячі війни. <laughs> От. І Ще на стосунках у нас стоїть також енергія мудреця або відлюдника. Тут треба бути обережним, тому що може бути таке бажання зайти в свою ракушку, так якось відсторонитись від свого партнера. Якщо ви хочете це зробити, зробіть, але попередьте, що дивись, кохана або коханий, з тобою все добре, просто мені потрібен особистий час, щоб щось там подумати, домозкувати і пережити якісь свої емоції. Також, що з цікавого на серпні, у нас стоїть така енергія про любов до себе і про цінування себе. Тобто в серпні можуть бути такі виклики, що вас ситуація буде ставити перед вибором або перетерпіти, і це щось неприємне, або сказати, що вибач, зі мною так не можна. І будьте уважні до цих таких моментів, тому що від цього буде залежати, що з вами буде відбуватись далі. Тобто пам'ятаємо про те, що треба цінувати себе. Що ще важливо хотіла вам сказати, також по грошам у нас можуть бути якісь відрядження або якісь поїздки, які можуть принести вам якісь нові можливості або гроші. Тож, якщо вас кудись запрошують, будь ласочка, не зволікайте, їдьте і насолоджуйтесь тим, тому що у вас будуть якісь нові можливості. Але пам'ятайте, що у нас в серпні найголовніші спокуси – це на порушення законів. Можуть бути ще спокуси, які пов'язані якось з залежностями. І також, знову ж таки, у нас купольна енергія, вона мудрець або відлюдник. І будьте обережні з тим, що вам захочеться в свою ракушку зайти. Якщо треба, йдіть, але пам'ятайте про те, що ви маєте з неї вийти, і ваше життя має бути гармонійним в усіх сферах. І з останнього у нас є планетарна енергія, це енергія імператриці, мудрої жінки. Тому я думаю, що в цьому місяці будуть якісь знаки від якихось важливих у вашому житті жінок. Тож прислухайтесь, якщо у вашому полі з'являється якась авторитарна жіночка, то, будь ласка, якось старайтесь відмежуватись від неї. Тож, отакий прогноз на серпень. І зараз ми ще з вами потягнемо карту підказку. Тож, і зараз ми з вами з алмазних послань Марини Хмеловської дістанемо підказочку на серпень, що нам допоможе прожити його якнайкраще, що нам допоможе втамувати нашу внутрішню і зовнішню агресію. Ви просто не уявляєте, тут на фоні 4 цуценяти, що вони роблять. Я вам потім трошечки вставлю врізочку. Так, що нам допоможе якнайкраще прожити серпень?
Який у цьому духовний урок? Усі люди та ситуації приходять, щоб розвивати нас і робити духовнішими, сильнішими, мудрішими. Навіть найстрашніші події приховують у собі духовні уроки. Задай собі такі питання, чому мене вчить ця ситуація або людина? Яким я стаю завдяки цим подіям? Що цінного і важливого я зрозумів, пройшовши цей шлях? Ці відповіді допоможуть тобі перейти на наступний рівень розвитку. Мені здається, що ця карта дуже в тему для серпня, тож давайте подивимось, яким він буде. Бажаю вам його прожити виключно по плюсовим енергіям, щоб усе склалось. І нагадую, що персональний прогноз може трошки відрізнятися від загального, тому що персональний прогноз накладається ще на вашу особисту матрицю, і для вас кожен місяць готує щось особливе. Тому, якщо ви хочете дізнатись, як краще вам прожити серпень, приходьте на консультацію. З вами була Kseniya Luchysta, ваш кармолог. Гарного всім серпня!
Воу, воу, воу.